Це KENTAVR чотириста чотири X U. Трактор, який точно не дасть тобі сумувати на полі. сорок кінських сил, чотири на чотири, а ще він має характер. Давайте глянемо, що в нього всередині. Перше – двигун з об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів. Він не просто потужний, а ще й економний. Ідеальний для будь-якої роботи, від обробки землі до перевезень. Комфорт? Так. Велике крісло на амортизаторах з підлокітниками. Твої спина і руки скажуть спасибі. Кермо гідрооб'ємне з окремим насосом і баком. Маневрувати легко навіть на вузьких ділянках. Плюс триточкова гідравлічна система з примусовим опусканням. Важливий плюс для ефективної роботи з навісним обладнанням. Вібрація знижена завдяки пружині на тягах. Паливо – це паливо. А тут цілих шістдесят п'ять літрів у бічному баку. Дрібниця, але приємно, також є ю ес бі-розетка. Ти ж не хочеш, щоб твій трактор був як старенький дід, повільний і неслухняний. Тоді забудь про конкуренцію. Цей кентавр як спорткар у світі сільгосптехніки. Пиши в коментарях, яку техніку ти б хотів побачити у наступному відео.